Вітаємо! Це програма "Світ безпеки", яка створена спільно журналістами телеканалу МТМ та фахівцями ДСНС України у Запорізькій області.
Сьогодні у випуску огляд надзвичайних подій, що сталися впродовж тижня в Запоріжжі та області. Поспілкуємось із фахівцем сектору агітаційно-пропагандистської роботи, яка поділиться своїм особистим шляхом у службі та розповість про тонкощі і особливості роботи прес-офіцера ДСНС Запоріжжя. Почнемо з огляду подій у Запорізькому регіоні.
У рубриці "Надзвичайні події тижня" ми розповімо про ситуації, які сталися у нашій області.
Лише за останні 3 тижні рятувальникам вдалося евакуювати п'ятьох мешканок прифронтових населених пунктів Пологівського району. Офіцери-рятувальники громад виїжджають у села, що перебувають під постійними обстрілами, аби вивести людей із зони небезпеки. Цього разу вдалося евакуювати двох жінок віком 67 та 69 років із Пологівського району. Після евакуації жінок у Запоріжжя вони вирушать до інших регіонів України. ДСНС продовжує допомагати кожному, хто потребує порятунку та підтримки. 13 листопада внаслідок ворожих обстрілів сталася одна пожежа в Пологівському районі. В Оріхові надзвичайники ліквідовували загоряння зруйнованих конструкцій житлового будинку та надвірних споруд на загальній площі 80 квадратних метрів. Сапери ДСНС вилучили та знищили 23 суббоєприпаси, ручну гранату, FPV-дрон з саморобним вибуховим пристроєм та уламково-фугасний касетний елемент боєприпасу від реактивної системи залпового вогню «Ураган», які виявили в населених пунктах області. Для забезпечення побутових потреб рятувальники підвезли 4 тонни технічної води. Всього від ГУ ДСНС залучалося 40 рятувальників та 14 одиниць техніки. 12 листопада внаслідок ворожих обстрілів сталося дві пожежі в Пологівському районі. В Оріхові надзвичайники ліквідовували загоряння за двома адресами, які зазнали ворожих обстрілів. За однією з адрес горів дах житлового будинку на загальній площі 80 квадратних метрів. За іншою адресою рятувальники загасили займання житлового будинку та господарчої споруди на загальній площі 100 квадратних метрів. Сапери ДСНС вилучили та знищили бойову частину безпілотного літального апарату, мінометну міну, ручну гранату, уламково-фугасний боєприпас та саморобний вибуховий пристрій, які виявили в населених пунктах області. Для забезпечення побутових потреб рятувальники підвезли 5 тонн технічної води. Всього від ГУ ДСНС залучалося 53 рятувальники та 17 одиниць техніки.
Кожна оперативна дія рятувальників має свій голос і обличчя. Саме прес-офіцери ДСНС розповідають про роботу служби, надихають і інформують суспільство.
Сьогодні ми поспілкуємося з фахівцем сектору агітаційно-пропагандистської роботи Ганною Логвіненко. Дізнаємося про її особистий професійний шлях та особливості роботи прес-офіцера ДСНС Запоріжжя. Вітаю, Анно.
Привіт, слава Україні!
Героям слава! До того, як приєднатися до нашої родини прес-служби ДСНС, ти працювала на одному з запорізьких телеканалів. Розкажи трошки про цю свою роботу, чим саме ти займалася і, можливо, були якісь цікаві історії, які з тобою залишились надовго, так би мовити, і ти могла би з нами ними поділитись.
Так, я працювала спочатку монтажером, потім помічником режисера, і вже коли переходила до служби ДСНС, я працювала режисером прямих ефірів на новинах. Це було круто, це класні спогади, настільки відкриті всі люди, які працювали зі мною. І, до речі, це допомагає зараз мені, тому що дуже багато журналістів, дуже багато хлопців, дівчат, операторів я знайома, і мені дуже легко працювати на надзвичайних подіях або просто на попереджування якихось надзвичайних подій. Тобто це допомагає і зараз ця робота. А якщо курйозні случаї, то вони траплялись кожного дня. Я не можу виділити щось особливе. Мабуть, саме головне, що це робота, за якою я сумую, але у мене є робота в службі, за яку я обожнюю. Тепер у мене є своє телебачення, але я знімаю лише великі пожежні машини.
Це круто. А скажи, що тебе мотивує в роботі прес-офіцера? Що тобі найбільше подобається?
Якщо чесно, я люблю допомагати людям. Я люблю щось робити так, щоб людина, може, не зможе мені сказати якесь там велике дякую, але людина просто подивиться мені в очі, і я буду знати, що я допомогла, і це саме головне. А якщо я з кимось допомагаю, а це найчастіше буває, тобто одна я рідше допомагаю, тому що у нас є команда. Це класно, коли ти розумієш, що та людина змогла щось отримати, вижити або врятуватися за допомогою тебе і твоїх побратимів. Це саме головне. Якщо брати і поєднати роботу прес-офіцера, то наше відео, як і ваше відео, як і наша програма, допомагає розповідати, як вижити, як зберегти себе, як іти повністю прямо і до перемоги. Це найголовніше.
Згадай, будь ласка, і поділись з нами, як особисто для тебе почалась війна, де ти була, які були твої перші виїзди, реакції?
Пам'ятаєш, вчора в інтернеті завірусились такі спогади, хто перший подзвонив тобі, коли почалась війна. А от до мене позвонила наша начальниця Юлія Володимирівна Баришева. Я була в потязі, їхала до Києва. І саме ця людина мені повідомила, що почалась війна. Спогади, страх, інше місто. Ти йдеш до роботи, до місця, куди треба було йти, до міністерства, а люди збираються, а ти не розумієш, що тобі робити. А мені треба було зробити печать, <laughs> що я приїхала. Повернулася із повними силами, тепер працюю на Запорізькому напрямку у себе вдома, і тому разом будемо йти, і вже йдемо до перемоги. Будемо допомагати людям разом з вами, з тобою.
Обов'язково.
Зараз після передачі будемо йти допомагати.
Обов'язково. А згадай свої перші виїзди, що це було? І чи було страшно, можливо?
Страшно завжди. Навіть страшно зараз, коли ти виїжджаєш. Страшно, коли виїжджаєш на прильот, тому що ще летить, або є загроза повторному удару. Завжди страшно, але коли ти тільки починаєш працювати, страх кудись уходить, і ти знаєш просто свою фронт роботи. Наш фронт роботи не лише знімати, робити фото або знімати відео. Ми же працюємо як психологи, ми же працюємо як і якась підтримка, або десь піднести, перенести, допомогти евакуватися, якщо це прильот, то з квартири винести. Тобто ми ж, ну, кому я розповідаю, так, ми працюємо не лише зйомкою.
Так, я розумію.
Тому саме це і зберігає. Це спочатку ми якраз це наш початок, допомагати людям, допомагати вижити, витримати і йти вперед.
А як от, власне, коли ти приїжджаєш на місце події, ти як людина по той бік екрану, як ти бачиш для себе цю надзвичайну ситуацію? Чи якось вона для тебе особисто відрізняється? Ну, умовно, ти приїхала, і в тебе є свій фронт роботи, і ти там не зважаєш на якісь, на оце суцільне горе, яке там відбувається, чи навпаки це на тебе якось впливає і в подальшому впливає на твою роботу, і як ти з цим впораєшся? І саме головне, як ти потім, коли, ясна річ, монтуєш відео, і ти ще раз це переживаєш, ці емоції, ти знову передивляєшся всі ці відео, і, ну, якби ніби ти двічі переживаєш ці події. Як тобі з цим?
Ну, дивіться, зараз я спам'ятаю своїх колег, які працювали зі мною до телебачення. Як то я бачу саму ситуацію? Общий план, середній план, крупний план. Це і рятує, щоб ти зразу ж не перейшов якийсь момент трагедії, тобто ти працюєш планами, ти працюєш, щоб щось відзняти, але дивишся по сторонам, дивишся під ноги, тому що навіть зараз, які шахеди прилітають до Запоріжжя є із касетними боєприпасами. Тому хочу наголосити, щоб якщо ви бачите уламки шахедів, ні в коєму разі не брати в руки, не брати, не чіпати, лучше відходити і повідомляти або службі 101, або 102. Ну, це я розповідаю людям. Так. А так, саме головне робити свою роботу, робити швидко, робити дуже акуратно, тому що повторні прильоти бувають. Треба знати, що ми не заважаємо пожежним рятувальникам, тому що вони більше рятують, ми це знімаємо. Не заважати і бути обережним, це головне.
Ще в тебе дуже розвинутий TikTok, твоя особиста сторінка, та Facebook ти активно ведеш, там надаєш людям поради, ну, так, показуєш свою роботу.
Ну, вони пов'язані, так.
Як тобі загалом прийшла ця ідея? Чи є в тебе там вже якісь прихильники, якийсь зворотній зв'язок? Можливо, хтось, може, вже там чекає твоїх відео, там, можливо, пише тобі, там, Ганно, там, надайте поради, можливо, якісь.
<laughs> Так, у мене є вже фан-клуб, це село Дніпрольстан. Всім привіт. <laughs> Там є жіночка, у котрій дуже багато дітей, там, якщо я не помиляюсь, 105 дітей, і вже внуки є, і вона показує відео саме своїм дітям для того, щоб показати і убезпечити себе.
Угу.
Це круто. Дніпрольстан. <laughs> Дякую. Ну, ідея як прийшла? Спочатку TikTok був це який розвлекательний такий контент.
Угу.
Коли я зареєструвалася, подивилася, то там були лише танці, якісь незрозумілі такі смішні відео. А я так зрозуміла, а чому не можна показувати всьому цьому великі пожежні машини? Ну, яка різниця? Хай танцюють, будуть танці, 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 потім раз пожежна машина, раз парада, потім опять танці, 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 раз якась щось цікавинка від ДСНС. То чому би і так? Ну, і це ми зробили цю сторінку нашу ДСНС з Запоріжжя прес-служба в Тіктоці ще до війни, мабуть, півроку до війни. І зараз у нас майже 22 тисячі підписників, тому підписуємося. Це буде, чим більше вас буде, тим більше буде цікавого відео. Будь ласка, підписуємося.
Все дуже просто.
Фейсбук просто дублюю своє відео для того, щоб люди, які були в Фейсбуці, також підписувалися на TikTok. Ми чекаємо вас і буде більше цікавого відео.
Ми знаємо, що ти їздиш на евакуацію прифронтовій території. Розкажи трошки про цю роботу, як це, як взагалі там себе відчувати, коли ти бачиш людей, які востаннє бачать свою домівку, які зараз сядуть і, можливо, вже не повернуться до неї.
Вчора, до речі, була у нас евакуація з Пологівського району. Ми вивезли дві прекрасних жіночки. Коли була евакуація, ми виїхали дуже рано зранку по 5-й, тому що ми знали, що зранку буде туман. І при тумані, слава Богу, не літають дрони.
Угу.
Тому дуже швидко пройшла евакуація. Коли ми забрали другу жіночку з Преображенки, то вона плакала і прощалася зі своїм будинком.
І сказала таку фразу, що до побачення, я вже ніколи сюди не приїду. Але ми ж рятувальники, і ми позитивні рятувальники, сказали, чого не приїдемо, а де ми перемогу будемо відмічати? Вот, тому, да, це дуже важко, коли ти знаєш, що людина, може бути, і останній раз бачить свій будинок, або залишки свого будинку, краще сказати. Важковато. Якщо брати, попадали ми під обстрілами, так, ми попадали під обстрілами, це теж була евакуація з Преображенки 2 або 3 тижні тому. Тоді артобстріл працював саме по селищу. Тоді ми дуже швидко загрузили, получається, двох жінок, це була мама і донька.
Угу.
І дуже швидко звідти поїхали. Була така ситуація, що бабушек, яких ми вивезли з прифронтових, вони не змогли устроїтись у себе в іншій області. Тому прес-служба Полтави дуже швидко підключилася і допомогла цим бабушкам устроїтися неподаліку від Полтави і дала їм зв'язок з волонтерами, які прийняли їх. А саме головне, що це допомагає ще нам знімати фільм. І я приймала вже участь у фестивалі Дніпросініми, міжнародному кінофестивалі, де це відео і розповідь про проблеми життя, проблеми виживання прифронтових місць зайняло місце. В цьому році я повезла маленький сюжет, телевізійний сюжет, отримала відзнаку, і в мене цей сюжет називався «Ти не почуєш свою ракету». Але ми виживемо, ми вистоїмо, і все буде Україна.
Перемога за нами. Обов'язково. І наостанок давай трошки про хороше. Поділись, можливо, в тебе є якісь мрії на майбутнє, можливо, якісь в професійному напрямку або в особистому, і щось там, умовно, там завтра тобі подзвонить Юлія Володимирівна і скаже, що війна закінчилася.
До речі, я чекаю цього дзвінка, щоб Юлія Володимирівна позвонила і сказала, що все, завтра їдемо до Бердянська, потім їдемо до Кирилівки, тому що у нас очистка дна.
Що?
<laughs> Так.
<laughs> Профорієнтація. От, власне, от після такого дзвінка, чи є в тебе вже якась мрія, яку ти першочергово будеш втілювати?
Я ж сказала, Кирилівка, Бердянськ, очистка дна.
А, так? Це є. Ганна, дякую вам за таку цікаву розповідь. У вас дуже насичена професійна діяльність, так би мовити. Було дуже цікаво послухати. Дякую вам ще раз.
Дякую, тримаймося. І з тобою завтра їдемо на очистку дна. <laughs>
Слава Україні!
Героям слава!
Наш випуск добігає кінця. Ми надалі будемо розповідати, як рятувальники допомагають людям та як кожен із нас може подбати про власну безпеку.
Дякуємо, що дивилися "Світ безпеки". Не забувайте, загроза може застати зненацька, але підготовленість рятує життя.
Бережіть себе і любіть Україну!